Діви, вітаю вас! Поговоримо про місячне затемнення двадцять п'ятого березня у п'яти градусах Терезів у вашому другому секторі гороскопа. Найбільш повна, така розгорнута інформація про сферу затемнень, про цикли Сароса, приналежність до певного циклу Сароса цієї серії затемнень, також про кармічні роки. Все це буде у посиланнях під цим відео, у підказках і дуже багато ще такої цікавої детальної інформації, а зараз більш конкретизовані такі дані, однак, щоб повністю зорієнтуватися в цьому проміжку часу, такому важливому надзвичайно з астрологічної точки зору, рекомендую вам поцікавитися. А далі дивіться по вашому бажанню. Так ось, другий сектор гороскопа і там місячне затемнення на кету. Воно дає нам можливість прояснити, зрозуміти, стати відомими з точки зору нашої фінансової спроможності, в першу чергу для самих себе, коли нам стає зрозуміло, що є у нас в нашій наявності такій майно, нерухомість, скільки ми заробляємо, скільки ми витрачаємо, на що ми можемо витратити і взагалі наскільки ми фінансово спроможні робити ті чи інші зрушення в нашому житті. По кету розуміємо, що дуже багато тут відтінку і присмаку минулого. Це якісь фінансові спроби, які тягнуться з давніх давен, це можливість перепланування або ж оформлення нерухомості, якісь наважування на зміну роботи, зміну виду діяльності, зміну заробітку загалом, яке вже триває в нас певний час. І ось тут ми так от підходимо до усвідомлення того, від чого нам треба вже відмовлятися, що неефективно, той метафоричний причеп, про який йшла мова у відео для всіх знаків. От це те, з чим вже треба розібратися і відкинути все зайве. А до чого? До врегулювання яких наших фінансових спроможностей це затемнення закликає. Так ось, ми тут бачимо, по-перше, найбільш ясну картину, найбільш розгорнуту, і крім цього, по цьому затемненню ми можемо відрегулювати наші фінансові стосунки. Ми можемо зрозуміти в першу чергу, що ми можемо активувати, на які проекти ми можемо наважитись, а що вимагає нашої прискіпливої уваги, з чим нам треба все ж таки розібратися, що вже відпустити в минуле, або, можливо, які види заробітку самі в минуле якби відходять, розчиняються просто, і вже ми Залишаємо якусь певну роботу або посаду, або спосіб отримання доходів, і тепер маємо активувати щось нове. І ось тут важливо, перед затемненням двадцять п'ятого березня ми побачимо з'єднання Венери із Сатурном двадцять другого — двадцять третього березня. Воно буде для вас, діви, у сьомому секторі гороскопа. Важливість партнера, чоловіка, дружини, клієнтів, людей взагалі надзвичайна просто по мірі наближення до цього затемнення місячного. Ситуації серйозності намірів вашого партнера, його графіку, його концентрованості, його відповідальності за свої слова. Ось це все просто на повістці дня. З ким ви маєте справу, на кого ви можете розраховувати, які вам, можливо, контракти необхідно перезаключити, нові договірні зобов'язання на себе взяти, а з ким взагалі розпрощатись. Якщо це вступ у шлюб, приміром, то ви побачите, чи це та людина, наприклад, можете почути пропозицію, а можете також усвідомити, що на якісь конкретні кроки той ваш обранець або обраниця зовсім не готові. Крім цього, питання розлучень також дуже актуально, коли ми розуміємо, що вже все ці стосунки необхідно припинити, і нам вже аж ніяк не по дорозі з цією людиною. Також нові контракти, нові договірні зобов'язання, зокрема і по роботі в світлі затемнень, коли ви влаштовуєтесь на нову роботу, змінюєте посаду, оформлюєте новий контракт, також це новий вид заробітку, в якому вам передбачені такі договірні зобов'язання, якісь певні акти, наприклад, прийому передачі навіть, або ж функціональні обов'язки, всі ті папери, які необхідно підписати. Так ось, ось цей момент серйозності, відповідальності людей стосовно вас і вас стосовно людей водночас, він підводить і до того, що ми можемо отримати результати нашого спілкування, результати тривалих стосунків, вступ у шлюб, також цікава якась пропозиція по бізнесу, загалом клієнти, коли ми дійсно вже на офіційній основі з ними співпрацюємо. Також це розширення бізнесу, і наша клієнтська база, наприклад, зростає, і ми тепер вже маємо оформити офіційно, да, певний новий вже перехідний етап у наших стосунках, або ж фіксувати це на рівні е, якихось таких зобов'язань, гарантій з боку один одного. Поступово, по мірі наближення до дати затемнення, ми будемо бачити, як на оцей момент концентрації, ясності по з'єднанню Венери із Сатурном, це очевидність, просто вам стане очевидно. І людина, з якою ви маєте справу, і все те коло вашого спілкування, і хто що може, і з ким вам дійсно варто співпрацювати. І ось тут Відчуватимемо також секстиль до Юпітера, Урана і Селени, який діятиме і на час затемнення. Це можливість відчути підтримку, знання, напрямок руху, фінанси, сприятлива можливість, шанс. Просто Селена як ковток чистої води. І е, такі перспективи, коли дійсно нові люди, з якими ви в бізнесі, наприклад, або той партнер по шлюбу, з яким ви вже офіційно оформили документи, і тепер ви дійсно маєте такий своєрідний пропуск, ніби можливість розвиватись далі за цікавим для вас е, таким і розкладом, і баченням. Тобто у вас є перспективи, ви ніби розширяєтесь, масштабуєтесь тільки від цих стосунків. Вони ось цим саме для вас перспективні. Крім цього, перспектива, ваші бачення, можливість і бажання поїхати вчитись, поїхати за кордон, розвиватись, переорієнтуватися, нові професійні знання, бажання також отримати популярність, загалом вивчати мови іноземні, вивчати щось таке суміжне з вашою професійною діяльністю, але яке якби підвищує ваш професіоналізм, загалом рости, навіть такі колективи, людина, навіть одна або декілька людей, колектив, який мислить нестандартно, має ресурси, там обов'язково є якась конкретика. Тобто це або ж навчання якесь конкретне, або знання толкові якісь практичні, або ресурси, матеріальна підтримка, підтримка якоюсь дійсно вираженою такою допомогою, або розумінням тим, того, як вам розпорядитися тим, що у вас є. Ось це все допоможе вам розібратися, з ким же вам по дорозі, з ким вам вступати у якісь договірні зобов'язання, з ким вам довготривалі стосунки вже розірвати, наприклад, а які тривалі взаємовідносини дійсно показують вам по Сатурну результат. В ваших очах це і репутація, і статус, і дійсно клієнти навіть певного рівня, наприклад. І такого підходу, отут саме важливий підхід, коли ви дійсно розумієте, що ці люди вами до душі, і в той же час вони стабільні, на них можна покладатися. Це вже не просто якісь балачки про щось, і просто помріяти, там, надихнутись, щось таке мотивуюче один одному сказати. Ні, коли це вже прикладний характер допомоги. І ось тут в світлі затемнення, у вашому другому секторі гороскопа, фінансовому, такому дуже матеріально конкретизованому, на допомогу приходить також і Плутон, який наразі знаходиться у вашому шостому секторі гороскопа. По-перше, це підтримка від е, усього такого нового, якогось, що ви вже запускали у ваше життя. Якщо це зміна роботи, зміна посади, зміна колективу, Наймані працівники, можливо, сферу послуг вам ще треба було залучити до вашого, до вашого життя, до ваших фінансових якихось вирішення ситуацій, передоручити комусь, наприклад, якісь послуги, щоб ви могли більше працювати або змінити роботу, або зайнятися іншим видом діяльності. Крім цього, це також можливість змінити графік, можливість також отримати таку силу внутрішню стосовно вже такого, знаєте, працюючого стану здоров'я, коли ви дійсно фізично відчуваєте, що ви спроможні на ці переміни. Можливо, ви вилікуєтеся або такого спеціаліста зустрінете, який дійсно вам буде і фінансово посильним, і дасть вам необхідну схему лікування, діагностики, діагноз конкретний вже поставить. Ви будете знати, скільки коштів вам необхідно витратити, наприклад, що ви маєте у вашому гаманці, щоб закінчити вже це лікування, або навпаки, щоб його розпочати і рухатися далі, не зациклюватися якби на цьому питанні. Крім цього, можливість також розібратися з вашими домашніми улюбленцями. Можливо, ця сфера вас зараз підтримає фінансово, ви дійсно зможете від ваших знань, послуг в цій сфері отримати фінансові бонуси. Крім цього, загалом гроші, які будуть витрачені на те, щоб змінити спосіб вашого життя. От що зараз актуально. Вам проясниться картина, наприклад, вашої взагалі палітри матеріальної, і ви зрозумієте, що дійсно ви можете змінити роботу, можете змінити посаду, можете від чогось відмовитись, і є той колектив, є та спільнота людей, яка вас в цьому підтримує. Це такий важливий чинник, і фінансова може бути підтримка, і люди своєю силою, і така, знаєте, такий енергетичний зв'язок, коли ви у своїх фінансових питаннях, в тому, що ви бачите навколо себе, ви якби включені в це енергетичне поле людей, і дійсно є ті колеги, навіть ваші, наприклад, якісь дитячі турботи, пов'язані із дітьми, онуками, вони зараз вам можуть посприяти в тому, щоб ви могли це реалізувати, або ж профінансувати, або у вас є можливість залишити ваших діточок, або вони вам щось підкажуть по тому, як це здійснити. Дійсно, така колосальна і підтримка, і включення в цей процес вашого матеріального оновлення, такого вашого статусу матеріального. Крім цього, діви, також можливість загалом переїхати, наприклад, до нових сусідів, змінити сусідів. Можливо, вони зміняться просто, да, переїдуть, якось ця атмосфера посприяє тому, щоб ви могли, наприклад, заробляти на дому. Які шумні у вас були сусіди, не було такої можливості, а зараз у вас оновлюється ця атмосфера, ви по-іншому, спосіб життя інший. Можливо, це графік взагалі вашого життя. Зараз ви зможете включити туди цей заробіток і фінансові переміни.
стабілізувати вашу ситуацію. Крім цього, можливість змінити місце проживання, змінити роботу, змінити колег по роботі, змінити транспорт, наприклад, теж дуже актуально по цьому затемненню, або замислитись над тим, що вам потрібен і транспорт, і здати ще на права, і це дуже вас підкріпить, ви будете відчувати, так, я вже без цього ніяк, я дійсно хочу впливати на свою зарплатню і на можливість, наприклад, самотужки на свій власний розсуд заробляти через те, щоб я був, була мобільним і могла освоювати різні види комунікацій, і дійсно це в плюс собі фінансово в першу чергу долучати. Також ситуації такого характеру, коли от ваше близьке середовище, воно змінюється і дає вам силу. Просто від того, що ви змінюєте те, що навколо вас знаходиться, вам вже стає легше, і ви вже врешті-решт можете розібратися із вашою фінансовою самостійністю в першу чергу. Це великий акцент на саме власних заробітках. І тут якби устарілі якісь схеми треба грамотно сплести із поточними, із тією зовнішньою стороною життя, коли доходи якби партнера, да, вони, ви не можете в такій мірі на них розраховувати, вам дійсно зараз стає все більше, ясніше картина ваша особиста у вашому гаманці. Я вам дякую, діви, нехай все у вас буде добре, і не тільки по цим затемненням, все буде гаразд. Головне в це вірити і до цього йти. На зв'язку.